Чергова історія про трансформаторне залізо, яке ви так любите, за яке ви часто телефонуєте, з яким дуже часто трапляються помилки і неправильно підготовлений матеріал на відправку. Дивіться, трансформаторне залізо це оці ось шашки. Бачите? Тільки це звичайне залізо, яке коштує 5 гривень, а це пермолой трансформаторне залізо, яке коштує 150-250 гривень за кілограм, в залежності від відсотків нікелю. Чим воно відрізняється, то хто його значить, воно відрізняється. Давайте розкажу. Магнітне. Те, що коштує 5 гривень. А як думаєте, те, що дороге, магнітне, чи ні? Писніть в коментарях, ну, знати вам відповідь. Також магнітне. А як же розібратися, яке куди? Чи коштує воно дорого, чи не коштує воно дорого. З допомогою болгарки і з допомогою іскри. Давай подивимося. Звичайно, залізяка. Бачите, які салюти. Беремо пермолой. Іскри майже немає. Круглих не положили, да? трошки не підготувалися, ну нічого. Дивіться, пермолой також дуже часто трапляється в трубках осциллографа. Вірніше, що в защитних трубках осциллографа. Перевірили, ага. іскри немає, значить цікаве. Магнітне, також цікаво. Елементарно розділити 5 гривень і 250 гривень за кілограм. Дивіться, ви дуже часто телефонуєте за сварки, за побутові трансформатори, що там трансформаторне желізо і кажеться, що там немає іскри, є. Придавіть болгарку дужче, зробіть уважніше. Подивіться, ви побачите ту іскру. Якщо її немає, то її немає. В болгарках, в трансформаторах побутових сварках це, звичайне залізяка можете навіть не заморачуватися. Є такий гарний матеріал, присылайте його нам, за любки купимо. Є такий матеріал привозьте на стаціонарний прийомний пункт. Купимо по цені заліза.